Що дає мені силу?
Це від вас, це натхнення для всіх жінок.
Да. Дякую. Просто чутки і плітки про мою зовнішність. Я зрозуміла, що мені вкрай потрібно, я не економлю ні на чому. Чи я різала собі щось, перерізала. Ми сьогодні багато говорили про алкоголь. Виходити просто і спростовувати всі чутки. В мене немає ані часу, ані бажання, але якщо випадає така нагода відверто поділитися, я відверто розповім.
Марія, поділіться секретом вашої краси.
Ну, дивіться, він для того і секрет, <laughs> щоб залишатися секретом. І, мабуть, що якби я так відповідала, це б лише підігрівало чутки і плітки про мою зовнішність. Але так сталося, що я просто реально розумію потенціал кожної українки виглядати так, як вона хоче. Це в нас є. Ну, тобто, не дарма ж нас всі називають найкрасивішими жінками в світі. І от під час повномасштабного вторгнення я подумала, що дає мені силу для самовпевненості, для протистояння всьому стресу. Я зрозуміла, що мені вкрай потрібно подобатися собі в дзеркалі, як ніколи. І я просто взяла і розвинула цей потенціал. Тобто це режим. Косметолог, масаж раз на тиждень, як я б краще від чого відмовлюсь, так.
Я раніше дивилася ваше тренування у Ютубі.
Я тренуюся щодня. Це мікс функціонального коригування та пілатесу. Я намагаюся пильнувати сон, режим сну. І я навіть якщо через тривоги і обстріли я не сплю, я намагаюся поспати тоді 30-40 хвилин в день. Медитація і абсолютно генеральне прибирання в своєму оточенні. Тобто в мене в оточенні немає токсичних людей. Я багато витрачаю часу на косметологічні процедури, я не економлю ні на чому. Тобто я не економлю на косметиці. Це, мабуть, єдине, що сьогодні на чому я не економлю, і на доглядових процедурах. Чи я різала собі щось, перерізала? Ні. Ви б це побачили, тому що я постійно в прямому ефірі, принаймні в своїх соцмережах. Як би не хотілося пліткарям. Я просто за собою слідкую і хочу своїм прикладом, і прикладом Олі також, він показує, що коли жінка за собою слідкує, це завжди матиме результат. Я тримаю свою вагу, тому що для жінок 40+ різні розбіжності у вазі, вони дуже відображаються на обличчі, тому я намагаюся триматися в одній вазі. Ну і, власне, це. Ми сьогодні багато говорили про алкоголь, але якщо бути чесною, я не вживаю алкоголь, не вживаю цукор, не вживаю важке червоне м'ясо, свинину, телятину.
Багато дуже п'ю рідини. І спостерігаюся у лікарів. Тобто в мене ціла вдома така поличка, де є добавки, різні речовини, мікроелементи, амінокислоти. І я оці коктейлі собі постійно роблю.
Клас.
Це робота.
Да, це робота, і це від вас, це натхнення для усіх жінок.
Да. Да. Дякую. Просто не треба думати, що за зовнішністю, яка вам подобається, стоїть якесь радикальне рішення.
Да, це великий труд.
Це не так.
Да.
Виходити просто і спростовувати всі чутки, в мене немає ані часу, ані бажання, але якщо випадає така нагода відверто поділитися, я відверто розповідаю.
Дуже дякую. Як вам виступ на нашому заході?
Ну, по-перше, нам дуже приємно, що ви нас вже вдруге запрошуєте. Для кожного спікера, артиста, коли є друге запрошення, це ніби повністю підтверджує те, що воно було круто і успішно. Я завжди трошки нервуюся, коли виступаю в Києві, тому що в Києві публіка дуже вибаглива. Вибаглива, тут постійно щось відбувається, багато заходів. Якщо подивитися, наприклад, там на розклад всіх заходів, які сьогодні є в столиці, їх буде чимало. Я радію, що повна зала. Ну, просто у мене таке хвилювання, радість і збудження. Ну і трошечки до вас ненависті, там, а не до вас, до цієї жінки, якій треба їхати сьогодні в Кременчук, і тому ми виступали о 10 ранку. О 10 це означає, що я встала о 6, бо це ж ти сама прокинулась, але це не. Тому, так, знову ж таки, до вашого питання про зовнішність я не можу собі дозволити, якщо о 10 в мене виступ, о 8:30 грим, я не можу прокинутися о 8:00. Я прокидаюся за 2 години, приводжу до ладу своє обличчя і тільки потім сідаю на грим.